Всім доброго дня. Коротенький огляд такої перформанс болгарки на 20 вольт, 125 круг, 8500 оборотів в минуту. Має продовжену голову для того, щоб цей редуктор продовжений, для того, щоб легко десь залізти. Працює вона досить гарно, треба зняти блокіровку. І якщо потримати, то вона включається, а якщо два рази нажати, то вона буде працювати. Регулятор обертів, 5 років гарантії. Батарейка у нас простенька, без Bluetooth, але можна ставити з Bluetooth, це без проблем. Зручно відкручується. Працює мене вже десь півроку. Потім здойму огляд і на таку коротшу маю теж. І зніму огляд на такий самий перфоратор на батарейку. Дуже чітка штука, всім рекомендую. Свою за руку воно витримує, якщо не витримує, його без проблем за 5 років виміняєш. Так що працюйте, користуйтеся. Я думаю, що вона своє відпрацює. Ціна її приблизно десь 1800 чи як була, точно не пам'ятаю. Інструменту багато. Куфер залишив на горі, не буду за ним бігати, але там все як обично. Всім гарного дня, до зустрічі!